Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор із мотоблока. Показую наступне відео. 15 приводів насоса нш 10, нш 16. Відправка. Є таке замовлення. Багато дехто там в коментарях пише, що це дорого. Ну от, дивіться, комусь треба 15 штук, а комусь дорого. От така справа. Шків профіль Б, діаметр 150. Ось такі шківи робимо, чи привода робимо з такими шківами. Можемо зробити привід під шків А, профіль А, З, Б, будь-який розмір. Ось такий привод. Підшипнички два штуки стоять, штопорне колечко, втулочка. Все як не може бути. Ось такий привод. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Телефонуйте, замовляйте за потреби, якщо комусь щось буде потрібно. 15 штук поїде сьогодні до власника.